Так, давай, давай.
Українці. Вчора приємна новина надійшла до всіх нас. Новина про те, що весь світ співчуває і співстраждає спільно з українцями і спільно з народом кримських татарів. Це дуже показово і знаково. Показово і знаково, але, на жаль, тенденції і ті всі негідництва, злочини, вчинки проти людини, проти людяності, проти свободи слова, віросповідання, свободи поглядів, ідеології завжди віднаходили до нас з-поза меж України, тому що тривалий час наша українська держава не мала своєї державності і через те страждала через утиски тоталітарних режимів, які були навколо нас царатами посіяні, які плекали бажання тримати наш народ в покорі, в кріпацтві, в рабстві, Разом з тим наш український волелюбний народ ніколи не погоджувався на роль смиренного раба, і гідні люди, українці, інтелігентна, інтелектуальна, пасіонарна нація завжди знаходила в собі сили боротися, навіть жертвуючи своїм здоров'ям і життям. Дуже показово, що весь світ підтримав нетанцювальну пісню, дуже проникнути глибоким змістом пісню на Євробаченні. Це показує, що весь світ солідарний з нами. Але разом з тим, що всі ми дуже добре поінформовані про злочини комуністичного тоталітарного режиму, але не досягнули поки що тієї мети, яку ми ставили би перед собою, в першу чергу про належне вшанування жертв політичних репресій, їх членів родин. Разом з тим у нас з'явився і новий етап інформаційного, ідеологічного, державницького протистояння. 4 дні тому я був в Києві, в Комітеті Верховної Ради, який спеціально був скликаний для того, щоб розглянути пропозиції до змін до діючого законодавства про належне вшанування жертв політичних репресій. Там було висловлено багато позицій від різних груп законотворців, народних депутатів. Наприклад, один із них, відомий всім нам Юрій Шухевич, син генерала армії УПА, провідника українських націоналістів Романа Шухевича, який практично все своє життя за часів Совєтського Союзу провів в концтаборах тільки за те, що він син свого батька, не здійснивши жодного взагалі вчинку, за який можна було покарати. Це безпрецедентний приклад політичних репресій. Але разом з тим всі промовці на засіданні експертної групи Комітету Верховної Ради піднімали питання про те, що до цих пір, 25 років незалежності України, жертви політичних репресій і члени їх родин не отримують жодного належного відшкодування, жодної матеріальної підтримки, які навіть уже є закріплені, передбачені законом, але, безумовно, негідні представники в органах влади на Печерських пагорбах не мають політичної волі для того, щоб прийняти необхідні зміни до бюджету і передбачити ці кошти на виплати постраждалим. Я переконаний в тому, що це співзвучно із тими процесами, які відбуваються сьогодні і у нас, в поки що місті Кіровограді. Коли після засідання в Комітеті Верховної Ради я мав розмову з Володимиром В'ятровичем, ви знаєте, це той гідний чоловік, який від Інституту національної пам'яті захищає позиції українських патріотів, націоналістів в боротьбі за відновлення топоніміки наших населених пунктів.
Наших вулиць. Ви знаєте, як гостро стоїть питання зараз навколо назви міста. І тут ми під час обговорення з Володимиром В'ятровичем стикнулися з розумінням того, що наступив новий етап висвітлення, потреба, історичний етап вимагає від нас належного висвітлення інформаційного поширення інформації, просвітництва серед людей, що насправді для нас завжди був наш віковічний ворог Москва, неважливо від того, під якими державницькими назвами він би був прихований. Чи це була Російська Московська імперія, чи це був Совєтський Союз злочинний. В будь-якому разі це була тоталітарна система, яка знищувала всіх інакодумців, вольнодумців. У нас в місті творчо-театральна, інтелігентської, так скажем, центру наших Тобілевичів, тобто наші Тобілевичі, наші визнані всім світом митці були обмежені в 19 сторіччі в своїх правах разом з іншими всім відомими нам класиками, чи то був Шевченка, чи то були інші наші письменники, політичні діячі, громадські активісти, діячі. Всі були за часів імперської Москви позбавлені в правах, переслідувані, обмежені в правах або навіть отримували ув'язнення. Всі чудово знали з совєтської школи про те, що царат Москви не дозволяв нам ставити театральні постанови українською мовою, друкувати книжки українською мовою, взагалі мати вільну думку українською мовою. Це була тоталітарна система, яка повністю пригнічувала як нашу культуру, так, до речі, нашу українську церкву, тому що забороняли вести службу, забороняли вільнодумствувати в наших церквах, знищували книги, історичні раритети, як зараз кажуть, артефакти, знищували за наказом тоталітарної системи московського імперського указу царя або інших прем'єр-міністрів, інших посадових осіб цієї тоталітарної системи. В розмові з Володимиром В'ятровичем ми дійшли висновку, що, очевидно, представники органів влади сьогодні не хочуть чути голос патріотів, голос всіх свідомих людей, яких переслідували всі часи. Мабуть, хтось сподівається, що ми не пам'ятаємо вже часи 18-19 сторіччя, коли було знищено наше козацтво, коли була знищена вся вільна думка, наша українська козацька вільна думка, коли знищилось все українське, і через те намагаються нав'язати нам нову красиву назву Єлизаветград. Єлизаветград, рівно як Кіровоград, ототожнюється нами як тоталітарна злочинна система, яка нищила всіх вільнодумців.
Сьогодні тут ведучий, промовляючи слова, завжди згадує радянські часи, радянська тоталітарна система. Ми маємо казати, що немає значення, радянська вона була чи московська імперська за часів Єлизаветграда. І одне, і інше є для нас злочином проти людства. Людей переслідували, катували. На жаль, ситуація невірно трактується, в тому числі очільниками міста, в тому числі представниками органів влади на Печерських пагорбах. Довгий тривалий час українські націоналісти свідомо не брали участь ні в засіданнях жодних топонімічних комісій, не втручалися для того, щоб не політизувати цей процес. Ми свідомо уникали необхідності боротися за справедливість в цих питаннях, для того, щоб воно не було прецедентом або, скажімо, провокацією, як би це хотіли висвітлити ЗМІ. Але якщо ситуація буде в таку ситуацію, в той момент, в такі обставини буде заганяти наших патріотів-націоналістів, в тому числі зараз уже вояків антитерористичної операції, які повернулися з фронту і з якими ми щодня спілкуємося, які теж не погоджуються з тими імперськими назвами, то провокація буде належати, ініціатива створення провокації буде належати органам місцевої влади, органам влади на Печерських пагорбах. Не потрібно виводити <clears throat> людей на вулицю, не потрібно провокувати на те, щоб гідні українські націоналісти, вояки і всі інші люди, які мають честь і гідність, щоб вони вийшли, продемонстрували, скільки нас тут в цьому місті. Я не розумію, і ви всі, безумовно, хто тут зібралися, це, безумовно, гідні люди, гонорові люди. І ви розумієте, якщо ми не виходимо на вулиці наших міст для того, щоб тиснути на владу, аби вона прийняла вірне рішення, воно мудре рішення. Ми намагаємося утримуватися від подібних провокацій і йти суто еволюційним шляхом. Але ми закликаємо всіх, і тут перед цим пам'ятним знаком, нашим жертвам політичних репресій, я хочу сказати, що нам не забракне гідності все пам'ятати і помститися злочинцям, які знищували нашу українську націю, а сьогодні намагаються знищити кримський татарський народ. У нас війна з нашим віковічним ворогом Москвою, і ніякі залицяння, ніякі поступки неможливі, тому що в таких умовах з нами буде те саме, що було в Горлівці, те, що було в Сєвєродонецьку і на інших територіях ДНР, ЛНР і в Криму. Ми втратимо свою територію, втратимо свою державність і знову потрапимо в умови окупації і колонізації з боку Москви. Прошу всіх, особливо нашу українську інтелігенцію, проявити свідомість, докласти всіх зусиль, організувати круглі столи, Під час моєї розмови 4 дні тому з Володимиром В'ятровичем я у нього запитав, чого вам не вистачає. Він сказав, мені не вистачає підтримки в Кіровограді, тому що коли я йду до Верховної Ради, мене зустрічає 200 проплачених тітушок, найнятих імперцями і єлизаветградцями, які намагаються його переконати, що він один, не такий, як всі, заперечує назву Єлизаветград. Але каже, це складається ситуація саме через те, що ви, патріоти, українська інтелігенція, націоналісти не підтримуєте мене, не підтримуєте у вигляді не повстань, а у вигляді круглих столів, наукової думки, думки громадських активістів, громадських організацій. Я запрошую всіх до дискусії, і щоб ми обов'язково підняли новий пласт історії тоталітарних режимів. Власне, ми його згадати маємо, тому що ще за совєтських часів комуністи дуже чітко наводили ознаки переслідування вільнодумства на теренах України і взагалі на теренах СРСР. Так от я хочу сказати, що нам час згадати і висвітлити період Єлизаветграда як період тоталітарної системи, яка в тому числі здійснювала політичні репресії. Тому герої України і всього світу, і кримсько-татарського народу, в який би час вони не були переслідувані, чи в часи ХХ сторіччя, чи в часи 19-го, 18-го, а навіть і 21-го в теперішні наші часи добровольці-волонтери, мають бути належним чином підтримані всією прогресивною частиною українства. Слава Україні!
Згадуємо всіх наших співвітчизників, котрі по своїх переконаннях, а точніше кажемо, за бажання жити у вільній, незалежній державі, за справедливість, зазнали жорстоких переслідувань з боку тоталітарних режимів. Ці переслідування, репресії ми їх називаємо, вони, здається, не мали ніякого ні початку, ні кінця, бо скільки згадуємо нашу історію, і в той час, коли наш народ був під окупацією, постійно були переслідування українського народу. І навіть Друга світова війна не стала на заваді цього, тому що після неї знову ці репресії почали в повній силі продовжуватися. І ми думаємо собі, де причина цієї жорстокості? Бог створив людину вільною. І Бог хоче, щоб і народи жили у волі. І ми бачимо, що Бог виводить свій народ то з Вавилонського полону, то з єгипетського полону, тому що не може народ себе реалізувати, коли він знаходиться під окупацією іншого народу.
І наш народ не є винятком. І справді ми бачимо, що багато з нас, переживши ці різні окупаційні періоди, десь стали такими зламаними у собі, десь мають якесь таке рабське нутро своє. І ми думаємо собі, от на прикладі того самого ж Мойсея, чому він стільки років водив народ по цій пустелі, щоб в кінцевому результаті привести його в землі обіцяні. Там періоду часу потрібно було з місяць, щоб пройти цей період, цю відстань з Єгипту до Палестини. Але 40 років пішло йому на те, щоб народ привести в землю обіцяну. Тому що ми повинні пам'ятати, що не може народ, котрий має в собі рабське мислення, збудувати потужну, незалежну, справедливу державу. І цей приклад нас всіх спонукує до того, щоб ми почали насамперед зміни із себе. Ми повинні змінитися, викоренити в собі це рабське єство, стати вільними людьми. А вільна людина любить Бога щиро, любить державу свою гаряче і є вірною своїй сім'ї, своїй родині. Вільна людина знає, що таке любов, бо раб любові не знає. І я б хотів, щоб ми всі сьогодні по-іншому подивилися один на одного, згадали, що ми брати і сестри, згадали, що ті уроки страшні, які ми завжди згадуємо зі скорботою, повинні вже врешті-решт чогось нас навчити. Ми маємо прагнути звільнитися від рабства гріховного і маємо прагнути звільнитися від будь-яких окупаційних режимів, тоталітарних режимів, які можуть бути. Це згадка для нас і стимул для нас до змін. Це також є нагадування владі, що меч, який влада має, має слугувати для охорони свого народу, для збереження і підтримки його, а не для того, щоб переслідувати за бажання жити в справедливості, в добрі, бажання жити вільними. Тому я сьогодні всім нам бажаю, щоб ми навчилися з тих тяжких уроків і більше не повторювали тих недобрих, необачних вчинків наших попередників. Ще хочу сказати, що найголовніше з цього уроку, що ми маємо винести, це те, що не має в нас бути байдужості. Байдужості один до одного, байдужості до свого майбутнього. І якщо більше і більше нас, українців, буде небайдужих, які будуть цікавитися і політичними процесами, і релігійними процесами в нашій державі, які будуть брати активну участь у відновленні, побудові незалежної, справді незалежної, справедливої держави, то в швидкому часі ми будемо мати і мир, і добробут, і злагоду, і добре майбутнє для наших дітей і внуків. Тому я всіх нас сьогодні закликаю, пам'ятаючи про ті великі мільйонні жертви нашого народу, жити гідно, змінюватися активно самому, примирятися з ближніми нашими і своїми служіннями, своїм талантом слугувати один одному і слугувати нашій державі для її кращого майбутнього. Нехай Господь береже кожного з вас, нехай Господь береже нашу Україну, наше військо, нехай Господь береже нашу державу для того, щоб ми могли в ній вільно молитися, могли вільно працювати, могли кожен реалізувати себе по своїх талантах і вміннях. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава Україні! Знаєте, рівно так само, як церква кожного свого святого мученика возвеличує, зачисляє його до Царства Небесного тут, на землі, своїми рішеннями, своєю свідомістю. Рівно так само і ми, всі українці, маємо зачислити до свого пантеону святих усіх репресованих, закатованих за нашу долю, за долю України. На сьогоднішній день ми маємо також дуже багато постраждалих, але вже від війни. Я звертаюсь до кожного з вас із проханням допомогти. Моєму побратиму, керівнику Всеукраїнської громадської організації «Сокіл» Юрію Черкашиному дуже потрібна медична допомога, адже близько року тому він отримав тяжке поранення в зоні Донецького аеропорту. Тому хто з вас має бажання допомогти, будь ласка, підходьте до скриньки під сокільським прапором. Ми будемо всьому вам вдячні, тому що зберегти життя тих, хто бореться за нас сьогодні, це так само важливо, як і пам'ятати тих, хто вже віддали своє життя за нашу Україну. Слава нації!